Сьогодні поговоримо про приправи. Якось наш земляк у закордонному ресторані вирішив пояснити офіціанту, що не любить гостру їжу. Він упевнено сказав: "I don't like space food", замість сказати "I don't like spicy food". Офіціант подивився на нього з подивом, мабуть, подумав, що той боїться їжі космонавтів. Отже, слово spicy означає гострий, а space – це космос. Не плутайте. Взагалі українці бояться гострої їжі. Український шлунок, здається, найніжніший у світі. У дитинстві його годували манною кашею з молочком, а потім варениками з маслом та сметанкою. А ось шлунки представників інших народів, здається, можуть перетравлювати каміння та цвяхи. І для цього вони активно використовують безліч приправ. В українській мові нам зазвичай вистачає одного-двох слів, щоб описати приправи. Зате в англійській, як завжди, багато варіантів. Давайте розберемося. І так, перше слово spices. Це от прянощі, як перець, кориця, куркума та інші гострі приправи, яких якраз українці на загал дуже бояться. Наступне seasonings. Це ширше поняття, воно вже включає в себе і сіль, і перець, трави, різного роду спеції. І останнє condiments. Це соуси та добавки, наприклад, такі як кетчуп, гірчиця, майонез, які можна додати до різних страв. Як приправляти їжу англійською? Вживаємо слово, наприклад, to season the soup. Приправити суп. Можна сказати I season the soup with salt and pepper. Я приправляю суп сіллю та перцем. To add spices to the soup. Додавати спеції, наприклад, або приправи до супу. She adds spices to the soup for better taste. Вона додає в суп спеції, щоб він був смачнішим. І ще одне to flavor the soup. Тобто надати супу смаку хорошого за допомогою приправ або інших інгредієнтів. We flavor the soup with garlic and herbs. Ми надаємо супу смаку за допомогою чеснику та зелені. Тож, якщо хочете, щоб страва була смачною, використовуйте правильні приправи і правильні слова. Не забудьте підписатися на наш канал і поділіться ним з вашими друзями та знайомими. Їм також буде, мабуть, цікаво подивитися короткі та веселі ролики на нашому каналі і вивчати англійську разом. До зустрічі!